І так, відповідно, коли у нас є нейропатія, ми починаємо натягувати нерв, і от десь отут виникає біль. Я можу зробити так. Десь на тройку. Запам'ятайте магічну тройку. На чотири це занадто. На два це ні о чому. Не буде терапевтичного ефекту. Для того, щоб відпрацьовувати нерв, нам потрібна троєчка. От чуть-чуть на троєчку, назад на двоє. Ну, вернувся на один-два. Чуть-чуть на троєчку, вернувся на один-два. Ви можете собі підібрати будь-який зручний для вас варіант. Лежачи на спині, лежачи на животі, сидячи в слампі. Любий варіант ви можете собі підібрати, як вам зручно.
Thank you.
Дякую.
Thank you. Okay, I'm not sure what I did to deserve that, but it's nice to get.
Я не знаю, чим це заслужила, але це приємно.
Deserve that, but it's nice to get. You gotta be breaking the rules or something. I'm sure you're not supposed to keep giving me five stars for nothing.
Ти, напевно, порушуєш правила.
I'm sure you're not supposed to.
Тому що я впевнена, ти не повинен давати мені п'ять зірок просто.